Усім привіт! тридцять перше дванадцяте двадцять другий рік. Яка краса, яке чорненьке поле. десять місяців не ходив на коп після двадцять четвертого нуль другого. Трошки <laughs> як страшнувато, чи не страшнувато, чи незвично. Бо сьогодні така обстановка, що, що нетипова поведінка викликає, викликає якусь підозру в людей. Але вийшов, погода гарна, плюс дванадцять. І попався сигнальчик. Перший сигнальчик. Якийсь кругляшок. Щось, щось, ну щось цікаве. Буду мить. Помив. І це випала денежка. Царська Росія. тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Сильно терти не хочу, її треба вимочувати, бо бачу хороша патіна, щоб не стерти. Початок є, йду далі. Знову знахідка. Сьогодні радує все, що попадається під катушку. Це, як він правильно, колпачок до, до ніпеля. Корисна штука, можна забрати. Але на що воно мені треба? Лишу майбутнім поколінням. Такий сигнал був злітаючий. Здається, добрий сигнал, але так злітав. Не можу пояснити такий. Зазвичай, коли нормальна знахідка якась, то він такий, як зі шлейфом. А цей такий короткий, але сильний. Я підозрював, що це якась чорнина. Звеніло, бо закільцеване. Того й дзвеніло сильно. Щось коняче. Чудову тишину замінила ось така сирена. Знову щось запускають. Якісь бомби, ракети. А ми продовжуємо пошук.
Цікава така річ випала з отвором. Думав просто щось розплавлене, якийсь алюміній, але щось воно важке для алюмінія. Я думаю, це якась бронза. Яку роль воно відігравало, не знаю. Можливо, заміняло якусь бусину. А може якийсь відвіз. Невідомо. Ну, але це щось, щось давнє. Берем. Відійшов на метр і знову якийсь сигнальчик. Щось кругленьке випало. Що невідомо. Зараз відмию. Одна копійка. Золото партії, Радянщина, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Вся вже з'їжена. Але монетка. Знову сигнальчик поступив. І випав кругляшок. Що це? А, це шайба якась. Я думав, монета. Якась мідна, мідна шайба. Йдемо далі. Але ця шайба все ж таки не така проста. Звернув увагу на її неправильну форму, відмив, продивився, і тут присутні деякі елементи напису. Я думаю, що це була мідна монета, з якої хотіли, мідна монета, з якої хотіли зробити кільце, але не хватило чи терпіння, чи, чи були важливіші справи. Я так думаю. А може щось і древніше. Забираю. Знову кругляшок випав. Звенів дуже добре, мабуть, це мідь. Помию зараз і погляну, що це. Да, це мідь п'ять, п'ять грош польських. Довоєнні, мабуть, тридцяті роки. Треба вимочувати, дивитись. Приємно. шістнадцята година дня. Світловий день завершується. Коп також завершений. Зараз набагато темніше, ніж на відео. Ось такий мотлох сьогодні познаходив. Я вважаю, що коп вдався.
І я його завершую вдало цього року. Дякую за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye. Так, це буде вставочка. Сьогодні вийшов погулять, тринадцяте, чотирнадцяте нуль перше. Хожу вже годинку і попався сигнальчик. Форма нагадала мені або колт часів Київської Русі, або якийсь місячник. Відмию, подивлюся. Можливо, це не те і не друге. Якась бронза. Можливо, навіть це і черняхи. Якісь узорчики бачу. Ну, вже цікавіше. Знову щось випало, кругленьке. Сигнальчик був дуже добрий. Кругленьке, тоненьке. Зараз буду мити. Якийсь неопознаний круглий об'єкт, але мені щось воно схоже на, на деньгу. тисяча сімсотих років. Бачу, курка просвітляється. Таке. Йдемо далі. Випала така штучка, якась прикраса, вісюлька якась. Не знаю якого періоду. Бронза. Кудись пришивалась чи чіплялась. Знову виють сирени. Йдемо далі. Знову золото партії, одна копійка. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого, тридцять дев'ятого, точніше, тридцять дев'ятого року. Такий сигнальчик був. Пластина така випала. Думав, що це щось від ЛЕП, лінії електропередач, але дзвеніло сріблом. Я його відмив, і це справді срібло. Думав, що це бронза, покрита сріблом. Але ні, це срібло. І дивлячись на попиришки, вони від старості повздували срібло, тому що там були домішки, можливо, якогось металу. Мені здається, це заготовка. Срібна заготовка. Цікаво. Йду далі.
Вилетіла із землі така штучка, грудочка. Дуже красиво виглядає. Бачу гурт монети. Думаю, що це не шайба. О, щось грубеньке, гарненьке. Якийсь дядько. Зараз помию. Невже це сестерцій? Хоча не може бути. Ось, ось так народжуються античні монети. Це сестерцій, здається. Бронзовий. Весь в нальоті. Треба вимочувати. Тоді дивитися. Не хочу шкрябати. Можливо, це щось, щось варте не тільки уваги. Да, сестерцій. Краса. Скільки ходив на цьому місці, а тут от вилетіло, бачите. Плугом добре вивернуло її, цю монету. Клас.